Слава Ісусу Христу! Отже, як встановити на, на ваш, наприклад, діючий сайт такий простий додаток, плагін, як вони називають, для, для програми WordPress, для, ну, програми WordPress, на якій функціонує ваш сайт, який називається Shop Page W P. Отже, встанов... завантажили його, встановили чи через меню. Далі, щоб його встановити по сайті, що ми робимо? Зайшовши як адміністратор в меню нашого сайту. Ну, встановивши, там буде активувати відповідно. Тобто в плагіни заходимо, встановлені плагіни і вибираємо цей додаток во, Shop Page W P. Активувати вибираємо його, тоді появиться він тут во, у нас наверху, як додаткове меню. Зайшовши сюди, тут деякі є налаштування, категорії можна зробити напряму без всяких меню. Ну і все, і, і продукти, наприклад, які ми виставляємо чи на продаж, чи для показу комусь. І от, наприклад, додати продукт, додати новий продукт. І я вже покажу. Ось є він один і другий. І ось, наприклад, ось, наприклад, що ми додавали. Показ того. О, капелюх і ім'я на весілля. Потім адресу можна дати, чи на банк, чи на електронну пошту, якщо то щось таке, чи на якийсь Facebook Messenger, щось таке. Тоді можна описати при потребі цей продукт. Далі тут е, вибираємо категорію, в якій ми хочемо, е, щоб, зайшовши в категорію, появлялись дані ці пропозиції, до прикладу. Додаємо, наприклад, зображення. Добавивши, робимо публікувати, оновити, залежить, що ми маємо. Далі. Тоді оці Product I D копіюємо оці один і другий. Далі що ми робимо? Йдемо в меню записи, вибираємо е, е, додати новий запис. <clears throat> Ось я покажу вже готовий запис, який він є. <clears throat> Що далі робимо? Появиться тут, не буде нічого, буде біла сторінка. Нажимаємо на оцей значок, вибираємо Shop Page W P. Зразу воно буде на початку самому. І тоді з'явиться отака у нас рамка. Хочемо, додаємо заголовок, не додаємо, не додаємо або додаємо, немає значення. Тут вибираємо, скільки колонок ми хочемо для нашого оголошення.
Тут пишемо категорію, в якій хочемо ми, або залишаємо пустою, бо ми там вказали. А тут оті коди, коди всіх наших пропозицій копіюємо через кому. І вони, тобто, з'являться на одній сторінці. І тут пишемо, скільки максимум продуктів. десять, двадцять, тридцять, сорок і так далі. Зробивши це, пишемо оновити чи публікувати. Пізніше, во, наприклад, у нас з'явився категорія тестер на, на сайті, і во ми в неї зайшли. І ось наш тестер є. Тут можна відповідно дати назву. Отут додати заголовок, добавивши, редагувати запис наш чи створити запис, можемо додати заголовок, і він появиться відповідно на сайті тут. І ось ми нажимаємо переглянути наші дві пропозиції. І ось вони появилися, так як вони тільки дві були, ось ці дві. Бо ми вставили два коди. Отут. Воно посилається на ті два коди. І ось ми бачимо одна фотографія, назва, короткий опис і адреса, наприклад. Отримай тут, нажавши на яку відкривається нам сторінка якась з даними, чи пропозицією, чи даними пожертви, платежу, чи електронної пошти і так далі. Ось таке во.